Я пам'ятаю, як багато новин було про життя в Росії саме в двадцять першому році. Саме в двадцять першому році е, я сидів у російській спільноті, де було п'ять мільйонів підписників на той момент. Е, і там часто були новини про те, що все більше в Росії зростає кількість там злочинів, е, кількість, ну, дуже нехороших речей. Я не хочу їх перераховувати, але таке було. В той же час і у нас в Україні теж відбувалися, може не в таких масштабах, але е, процеси деградації. Яскравий тому приклад, там, кому цікаво, е, шоу «Говорить Україна», да? Е, там постійно обмусолюються всі українські проблеми там, неблагополучних людей. Ну це ж деградація, це страшно насправді. Це жахливо, і це, і, і це болото е, було нічим не, не краще за війну. Від цього і корупція, від того, що цінностей у людей нема. А цінність лише влада долару, влада грошей. Там, прийти до влади, так, побільше урвати своїх вигод, побільше побудувати бізнесів, купити собі нерухомість в Європу, тому що коли ти обкрадеш Україну, ти звалиш в Європу. Те ж саме в Росії теж багато олігархів, багато недобросовісних людей, які присмоктувалися до влади, які теж жили по цій системі. Обідрати Росію як липку, попродавати ресурси, наворувати грошей і звалити в Європу і там побудувати свій маленький рай. Давайте правді у вічі дивитися. Українці та росіяни в контексті наших спільних відносин, ми, ми однаково, як ми однаково герої у нашій війні, як ми однаково перемогли деструктивний західний порядок у цій війні і зламали всі злі плани Байдена, так само ми однаково Біба і Боба, брати по нещастю. Ми брати по нещастю. Але я дуже сильно надіюся, що наше спільне горе, що воно зможе нас об'єднати.